Вітаю, друзі! Вітаю фінансових директорів. І наша наступна сьома порада саме для них. Вона стосується питанню управління дебіторською заборгованості, політикам та контролю. Проблеми ліквідності найчастіше виникають через неправильну роботу з дебіторською заборгованістю. Національне положення стандарт бухгалтерського обліку десять «Дебіторська заборгованість» і Міжнародний стандарт фінансової звітності дев'ять «Фінансові інструменти» визначають порядок оцінки і нарахування резервів. Давайте розглянемо політики фінансового директора щодо дебіторської заборгованості. Це насамперед встановлення відповідних лімітів для кредитування клієнтів, погодження ризикових продажів, система нагадування і претензій, контроль строків заборгованості і оцінка потреби в резерві. І наша порада. Дебіторка – це не борги клієнтів, це ваші потенційні гроші. Рухаємось далі. Наступна порада завтра. До зустрічі!